Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марина Євтушок та моя колега Ірина Корженкова. І зараз ми будемо говорити про те, як нардепи пропонують спростити списання військового майна. До речі, на нашому каналі є ще повна версія подкасту. Там ми говорили про те, як уряд хоче перекроїти МСЕК на людяну інституцію і запобігати дискримінації у війську, ну і що з того може вийти. Поговоримо про те, як має виглядати списання військового майна здорової людини, скажімо так. Для початку, Іра, поясни, будь ласка, як це відбувається зараз. І поки ти пригадуєш, я розкажу тобі дуже цікаву історію від знайомого, який воює на Херсонському напрямку. Минулого року вони отримали від волонтерів маскувальні сітки, і частину з них цей мій знайомий вирішив поставити на баланс військової частини. Якось, дуже дивно чого, на Херсонському напрямку в цю сітку прилетів еф пі ві-дрон. Люди вижили, сітка ні, вона згоріла. Приїжджала комісія кілька разів із Києва розслідувати, де такі-сякі військові під Херсоном поділи, спалили і вкрали маскувальну сітку, яку навіть не за державні кошти закупили, а це був подарунок волонтерів. От, тобто, чи настільки все погано, як і абсурдно, як оце я тобі розповіла, чи все-таки це виняток із правила?
На жаль, це не виняток із правила, а це стандартна ситуація. На жаль. Не хочу тебе засмучувати, але ось.
Засмутила. Поясни, як це відбувається і чого воно так відбувається.
Списання військового майна в Україні відбувається через відповідні процедури, що затверджені Міністерством оборони України. Вже я ніби й сказала, і воно вже якось сумно, <laughs> да? Скучно. І е, можна розділити на такі основні етапи. Це, по-перше, оцінка стану майна, приходять фахівці, перевіряють, чи підлягає майно ремонту, воно втратило свою придатність повністю. Далі там складається відповідний акт, проводиться інвентаризація, подаються документи з описом стану майна, яке планується до списання, затверджується рішення про списання. Ну, звісно ж, це все паралельно документується і далі вирішується питання, чи це майно можна списати і, ну, що далі з ним робити? Списати, утилізувати, чи, можливо, ще комусь воно там десь колись буде потрібно і його можна буде продати. Тобто на сьогодні це такий довгий, забюрократизований процес.
Ну, я так розумію, що все-таки люди, які це написали, вони ж це не робили з метою отруїти іншим людям життя. Ну, принаймні, я на це сподіваюся. А, просто реально це військове майно, це дорогі речі, є можливість якихось зловживань. Тобто в будь-якій системі є люди, які мають доступ до матеріальних ресурсів і можуть їх десь там продати, передати, ще якась така штука, там неналежно його зберігати. Тобто це все воно робилося для чого? Для того, щоб той, хто має можливість, не вкрав, А, але м, де система пішла не так, і чого той, хто і не вкраде, і мусить розказувати, що ну, згоріла сітка через дрон.
Ну, через те, що ця вся нормативка писалася в той час, коли в нас не було війни. І ми знаємо, що протягом тридцяти років військове майно в нас розкрадалося. Воно десь там якось списувалося, ну, да, відкрию тобі <laughs> секрет, десь якось там списувалося, десь кудись проходило, а от ніби і є нормативка, яка показує, що це все має відбуватися прозоро, мають бути відповідні комісії, складатися акти, і ось це в дусі там кращих радянських лозунгів, там списуємо майно, не списуємо майно, це все папірцем ми затверджуємо. Ну, але е, насправді система сама себе обманула. Там, де це мало бути прозоро, мало бути багато етапів. Що ми бачимо зараз? Зараз у нас, на жаль, війна, і ось це все не працює. І виникають такі ситуації, про які ти розповіла на прикладі свого знайомого.
Але ж, виходить, і раніше ця нормативка не рятувала в мирні часи, якщо е, ми знаємо про те, що не все так було гладко, чисто і чесно з військовим майном, навіть коли не було війни. Тобто оця жахлива нормативка, е, перепрошую за оціночні судження, вона не рятувала армію і військове майно навіть у мирний час. Чи вона, тобто, що було перше, курка чи яйце? Ця нормативка була написана, щоб робити так, як воно робилося, чи від незнання, чи як?
Ну, я не зможу тобі відповісти, напевно, на це запитання, але схоже на те, що, е, ну, тобто ми точно знаємо, що будь-яку систему можна обійти, і, на жаль, воно ось породило те, що ми маємо, і те, що ми бачимо. І однозначно щось зараз потрібно робити через те, що це досить серйозна тема. Ти вірно зазначила, це дорогі всі речі, і не можна якось закривати очі ні на одну, ні на іншу ось сторону цієї ситуації.
Тобто ось це, що, те, що пропонують народні депутати, це спростити е, процедуру військового майна яким чином? Списувати або виключати з обліку все, що використовується із початку воєнного стану, або ще не було списано до моменту рішення про списання. І це стосується там безпілотників, безпілотних плавучих комплексів, там морських дронів, я так розумію. От, і рішення таке під час воєнного стану за погодженням із головнокомандувачем можуть там у виняткових випадках ухвалювати там певні високопоставлені люди. Е, Наскільки це доцільно і М-м, наскільки це і спростить ситуацію, але так, щоб і не нівелювати суть обліку взагалі-то.
Ну, бачиш, ось ці запропоновані зміни, вони посилюють правову невизначеність.
Тобто замість того, щоб полегшити життя, вони тебе вкидають в невизначеність.
Так, вони ще більше не конкретизують і ще більше запутують ось цю процедуру списання військового майна. Ну, в законопроекті прямо не вказано, які саме є випадки для винятку у цій процедурі. Точно так, як і законопроектом не вказ... не передбачено саму процедуру і обґрунтування, як буде задокументоване ось це списання майна, як це все має відбуватися. І, звісно ж, очевидно, це все породить ось цю безконтрольність і хаотичність. Замість того, щоб стримати, щоб допомогти, щоб реально розв'язати нагальні проблеми і питання, буде те, що є.
Тобто це проблема, можливо, залученості заінтересованих сторін, чого б, наприклад, народним депутатам, які групи депутатів, які подали законопроект, не зустрітися з військовими і не запитати їх про те, що їм треба, і вже самим депутатам продумати, як це е, організувати. Тобто це проблема залученості, незнання е, чи законодавчого спаму.
Можливо, законопроект цей породжений для того, щоб допомогти, але фактичних механізмів цієї допомоги ми не бачимо. Через те, дійсно, треба залучити більш широке коло до обговорення, і це не тільки самі військові, це і волонтери, через те, що ми часто бачимо ситуацію, коли купується автомобіль, це така перша елементарна ситуація, купується автомобіль для конкретного військовослужбовця чи конкретної військової частини, але на облік військову частину його не ставлять. Чому? Через те, що це такий, на жаль, розхідний матеріал, за який потім потрібно було, буде відчитуватися. Тобто на плечах волонтерів часто ось це все військове забезпечення, десь на якісь благодійні фонди чи на когось записують і потім передають якоби в користування чи там володіння, але ні в якому разі <clears throat> не ставлять ось на облік в конкретну військову частину. Через те, звісно, потрібний діалог. Тільки в діалозі можна вирішити, як краще це зробити, а допомогти в цьому можуть люди, які з практичної точки зору знають ситуацію і бачать шляхи її вирішення.